Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо людей з мультфільму «Як приборкати дракона». Сьогодні ми зліпимо Вігго Грімборна, який представлений у вас на екрані. Ліпимо ось таке тіло. Виліплюємо руки та до них ось такі два щитки. Кріпимо щитки до рук так, як показано на відео. Кріпимо до рук ось такі червоні деталі. І приліплюємо руки до тіла. Ліпимо ось такі наплічники. Кріпимо їх ось так. Виліплюємо ось такий пояс. Повинно вийти ось так. Вліплюємо ось такий трикутник. І кріпимо його до пояса. Вліплюємо ноги. І кріпимо їх до тіла так, як показано на відео. Повинно вийти ось так.
Виліплюємо ось такий меч. Беремо ось таку чорну детальку, кріпимо її до спини, щоб краще приліпити меч. Приліплюємо меч до спини. І фінальна частина — це голова. Виліплюємо її ось таку. І ось такий Вігго Грімборн у вас, е, у нас вийшов. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей в нових відео.